Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку у небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Любі діти, почнемо з правил поведінки на вулицях та дорогах. Останнім часом зростає кількість ДТП, де учасникам є наші діти в місцях, виїжджають на проїжджу частину на велосипедах, грають у м'яч поблизу шосе і таке інше. Ми вже навчилися з вами користуватися зеброю, підземним переходом і розрізняти дорожні знаки. А головним на дорозі у нас завжди залишається світлофор. Є три кольори. Всі для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Залишаючись вдома, любі діти, будьте дуже обережними і зверніть увагу на особисту безпеку. Не можна залишати відчиненими вікна і дуже близько до них наближатися. Погляньте, як цей хлопчик старанно працює молотком і як ці діти граються на будівельному майданчику. Не можна цього робити. Треба берегти своє здоров'я. Якщо ви захворіли, не дай Боже, то без дорослих, без мами ви не можете з аптечки брати ніяких ліків, бо це буде небезпечно для вас, для всіх.
Не довіряйте чужим людям. Ні в якому разі не можна йти до чужих людей, навіть коли вони вам запропонують щось смачненьке або якусь іграшку. Коли ви залишилися вдома і бачите щось підозріле, то завжди на допомогу прийдуть люди в формі. Це наші поліцейські, які допоможуть вам знайти вихід із такої складної ситуації. Погляньте на своїх товаришів, які небезпечні дії та їх наслідки намальовані ось на цьому малюнку. І зробіть висновки для себе. В сучасних умовах потрібно бути особливо спостережливим. І якщо ви знайшли якісь незрозумілі предмети, не дай Боже, вибухонебезпечні предмети, ні в якому разі не можна їх торкатися, кидати їх у багаття, а потрібно зателефонувати на 101 і попередити дорослих, і відійти на безпечну відстань і зачекати дорослих, нікого не пускаючи до цього місця. Будьте дуже уважними, бережіть своє і чуже здоров'я. Малята, наближається дуже гарна пора року, яка називається літо, і можна буде відпочивати на воді. Але подивіться уважно на малюнки і зробіть висновки для себе, тому що здоров'я безцінне. Пустувати на воді не можна. Запливати далеко за буйки дуже-дуже небезпечно. Якщо ви просто граєтесь біля берега, біля своїх батьків, то це дуже гарна ідея. Але якщо ви самі пішли на річку, на водойму, то це дуже-дуже небезпечно. Ви повинні знаходитися у полі зору своїх батьків або когось із дорослих. Якщо ви плаваєте в басейні, то там все зрозуміло, і глибина, і довжина. Але коли ви пішли в селі на річку, то там ви можете не знати берега, не знати глибини, і це дуже-дуже небезпечно. Тому спочатку треба подивитись, яка там глибина, який там берег. І не пустувати із своїми друзями на воді, тому що це може бути небезпечно, можете наковтатися води і навіть щось може трапитися з вами неприємне. Завжди треба, щоб біля вас був дорослий. Ви організовуєте ігри на воді і безпечно поводитесь і граєтесь. Слід пам'ятати, що при розведенні вогнища кострище обкопують, а при погашенні заливають водою та засипають землею, упевнившись, що не залишилось жодної іскри.
Також слід знати, що спалення пуху призводить до займання сухостою або навіть живих дерев. Це дуже небезпечна забава, особливо у вітряну погоду. Коли ми вже з вами вибралися на природу, то слід пам'ятати, що всі рослини діляться на отруйні і ті, які може вживати людина. Якщо ви не знаєте назв ягід, грибів, не знаєте, які вони корисні чи шкідливі, то не треба брати їх до рук, щоб ви, случайно, не отравилися. Літо – це пора, коли літає дуже багато комах. І ці комахи можуть бути як корисними, так і шкідливими. От, наприклад, бджоли – це корисні комахи, але якщо ви почнете колупатися в вулику або його штурхати, то рій бджіл може вас пожалити дуже сильно. Цього робити не можна. У траві дуже багато таких небезпечних кліщів. Будьте уважними, одягайте речі з довгим рукавом, довгі брюки або джинси, високі кросівки. І дивіться уважно під ноги, бо можуть бути небезпечні плазуни. Якщо ви зустріли такого плазуна, треба від нього відійти в сторону і ніколи його не турбувати, не трогати як ось цей хлопчик. Це небезпечно, він може вас вкусити. Після відпочинку на природі, в лісі, в парку, приберіть, будь ласка, за собою все сміття, що залишилося, і вдячна природа вам відповість добротою. Якщо вас застала десь блискавка, то не можна ховатися під деревом. Дерево буде притягувати електричний розряд. Тому потрібно десь сховатися в якомусь або виямку, або якщо є поблизу будинок, то краще всього заховатися в будинку. Це буде безпечніше для вас. Коли блискавка застала вас у водоймі, на воді, біля железної дороги, то вам необхідно якнайшвидше вибратися на суху місцину, щоб ні в якому разі ні ви, ні ваші ноги не опинилися у воді. Ні в якому разі не можна розмовляти по телефону. Він буде притягувати електричний розряд. Це дуже небезпечно для вашого здоров'я і навіть життя. Ось ми й повторили разом з вами правила безпеки, які необхідні вам для збереження здоров'я та життя. Правила безпеки у дворі, удома, на пляжі, у парку, лісі, а також не забувайте про небезпеку на дорозі.
Є у кого нам повчитись, щоб в біді не Юні друзі і малята. Нумо разом повторяти. Безпека, безпечна дорога, це пам'ятка всім і усім осторога. Не легковажте, не ризикуйте, життя є безцінне, його і цінуйте.